І знову надвеликих масштабів сміттєзвалище нами виявлено на околицях міста Києва, котре чомусь не помічають ні можновладці, ні недоправоохоронні органи. Повна антисанітарія та явне і грубе порушення природоохоронних норм. Тисячі тонн різноманітного сміття розміщуються на земельній ділянці під відкритим небом, явно наносячи шкоду навколишньому природному середовищу та забруднюючи землю. Все це має явні ознаки кримінального правопорушення, котре, як мені здається, наразі покриває Державна екологічна інспекція міста Києва, поліція та прокуратура міста Києва. Спостерігаючи подібний безлад, ми в котрий раз переконуємося в тому, що, на превеликий жаль, на території міста Києва відсутні належно працюючі органи державної влади та правоохоронні органи. А також відмічу, що, напевно, наші правоохоронні органи та можновладці все, що вміють, це займатися корупцією та побудовою корупційних схем і явно не переймаються проблемами нашої країни та українців. І саме це несанкціоноване явне сміттєзвалище посеред міста Києва вказує на те, що посадові особи міста Києва це є просто непотріб, котрий явно не переймається долею нашої країни та долею нашого міста Києва. Тож знову і знову ми пересвідчуємося, що в місті Києві процвітає службова недбалість, корупція та явна злочинна бездіяльність посадовців та правоохоронців. І хочу запитати, скільки ще ми, люди, українці, будемо терпіти ось цей весь безлад, що відбувається за безпосередньої участі так званих можновладців, прокурорів, поліціантів та державних екологічних інспекторів. Тож в кінці я хочу звернутися до всіх киян і запитати: кияни, скільки ви ще будете терпіти свавілля можновладців, корупціонерів, котрі перетворили наше місто ось таке суцільне сміттєзвалище і явно не переймаються проблемами киян, а все, що роблять, це розбудовують нові корупційні схеми та набивають свої кишені неправомірною вигодою за рахунок проблем киян.